Два фінали, в яких для визначення переможця не вистачило двох сетів і в яких не вдалося перемогти фаворитам. За таким сценарієм пройшли два вирішальних поєдинки одиночного розряду на турнірі Ferrexpo Open найвищої категорії А Федерації тенісу України у віковій категорії до 14 років. Докладно про те, як визначилися володарі головних трофеїв на тенісному турнірі у Горішніх Плавнях, дивіться у наступному сюжеті.
Фаворитам не просто дали бій, а завадили стати володарями головних трофеїв турніру. Такі події відбувалися у фіналах одиночних розрядів тенісного турніру Ferrexpo Open. Фаворитам тут було нелегко, іноді ракетка опинялася на корті. Обидва вирішальні матчі розпочалися в однаковий час, тож напруження на кортах фізкультурно-оздоровчого комплексу мало подвійне значення. У фіналі серед юнаків перший номер посіву Марк Мещеряков із «Жовтих вод» вийшов на корт проти другого номера турніру Володимира Чепелюка з Рівного. Разом ці тенісисти виграли на турнірі парний розряд. Фаворит цього поєдинку Марк Мещеряков одразу захопив ініціативу та діяв впевнено, тож виграв перший сет із рахунком 6-1. Володимиру Чепелюку було непросто в цій частині матчу.
Після 1-6 які думки були?
Були доволі ну, після 1-6 були доволі негативні, після того, як виграв, були більш позитивні.
Часто таке буває, що можеш зібратися і потім два сети виграєш.
Так.
Знав, що буде так, чи сумнівався?
Сумнівався.
Чому саме?
Ну, бо все-таки в парі він добре зіграв, і я вже на одиночку так собі налаштовувався.
Після легкого успіху у стартовому сеті перша ракетка турніру Марк Мещеряков зарано повірив у перемогу і далі програв два сети.
Ну, що не вдалося сьогодні? Ну, 6-1 там.
6-1, наступила тривога. Вовчику це під руку, а мені під сраку тоді. От той програв, розслабився після 6-1.
Володимир Чепелюк виявив волю до перемоги і переломив хід матчу. Він виграв третій вирішальний сет і став переможцем турніру.
Які елементи тобі вдавалося, за рахунок чого ти зумів стабільно грати і виграв?
Просто я був в праймі, а елементи майже ніякі не виходили.
Так, розшифруй це поняття в праймі.
Ну, це коли все майже виходить.
У фіналі серед дівчат зустрілися тенісистки з Кам'янського, перша ракетка турніру Аріана Багбая та другий номер посіву Марія Кочерженко. Ці дівчата днем раніше боролися у фіналі парного розряду та посіли друге місце. Після фіналу одиночного розряду Аріана Багбая отримала питання від її суперниці по парному фіналу Анастасії Черкун з Києва, яка днем раніше виграла парний розряд із ще однією киянкою Марією Румянцевою.
Як ви себе відчуваєте після матчу?
Трохи є слабкість, але нормально себе почуваю, буду тренуватися далі. Тиждень вийшов не дуже хороший, не дуже поганий, такий нормальний. Можна було краще, як на мою думку. В фіналі пари, як на мою думку, ми грали три матчі в один день. Нам не хватило трішки сили як і фізичних, так і психологічних. В одиночці трішки не хватило також фізичної трошки, тому що третій сет вже підустала.
Фінал одиночного розряду серед дівчат краще розпочала Марія Кочерженко. Вона виграла перший сет, але потім поступилася у другому. Надалі тенісистка зуміла зібратися та виграла третю партію, оформивши перемогу на турнірі у поєдинку зі своєю подругою.
Тренуємося разом, тому не, ну, я знаю вже, як з нею грати. Але вона моя подруга, тому трішки тяжко.
За рахунок чого вдалося виграти? Ось які думки були після того, як другий сет програла?
За рахунок того, що я стабільніше, а коли я програла другий сет, я намагалася себе налаштувати на третій.
Ну і наскільки важлива для тебе ця перемога, що вона для тебе значить?
Ну, вона важлива, тому що я хочу балів набрати та досвіду.
Квартет найкращих юнаків та дівчат турніру Ferrexpo Open зумів заробити чималу кількість очок у рейтингу після участі у фіналах. На церемонії нагородження директор турніру Віктор Хишкін та головний суддя змагання Денис Стефаненко зі Львова привітали учасників одиночних фіналів із завершенням змагання. Переможці та фіналісти отримали кубки та грамоти. Тенісний календар змагань у Горішніх Плавнях продовжить турнір другої категорії Ферум Кап, який пройде протягом найближчих вихідних 12 та 13 квітня на кортах фізкультурно-оздоровчого комплексу.